Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Який колір традиційно носять на День Святого Патрика? Червоний, синій, жовтий, зелений. Зелений колір був остаточно запроваджений у святкування Дня Святого Патрика у XVIII столітті в Ірландії. Як називається природна зона з вічною мерзлотою на півночі? Пустеля, тайга, савана, тундра. Тундра – вид природних зон, що лежать за північними межами лісової рослинності та простору, з вічно мерзлими ґрунтами. Як називається слово, що має протилежне значення до іншого слова? Синонім, омонім, антонім, паронім. Антонім – це слово, протилежне за значенням іншому слову. Яка держава найменша у світі? Сан-Марино, Монако, Ватикан, Науру. Ватикан – це найменша держава у світі за площею та населенням. Яка міфічна істота жила в лабіринті? Химера, цербер, гарпія, мінотавр. Мінотавр – критське чудовисько з тілом людини і головою бика, яке жило в лабіринті. Яка релігія має священну книгу Коран? Іудаїзм, індуїзм, буддизм, іслам. Іслам. Коран – головна священна книга мусульман. Яка трава часто використовується в італійській кухні з томатами? Орегано, базилік, розмарин, майоран.
Базилік – найвідоміша і найпопулярніша трава в італійській кухні. Її також називають королівською травою. Яке місто є штаб-квартирою Європейського Союзу? Страсбург, Берлін, Брюссель, Люксембург. Штаб-квартира Європейського Союзу знаходиться в Брюсселі, Бельгія. Який грецький герой здійснив подорож у підземний світ? Орфей, Персей, Одіссей, Геракл. Орфей спустився в підземний світ як живий смертний, щоб повернути свою мертву дружину Евридіку після того, як її вкусила отруйна змія в день їхнього весілля. Який організм виробляє найбільше кисню на Землі? Фітопланктон, трави, водорості, ліси. Фітопланктон. Найбільшим постачальником кисню на планеті є океан, а точніше його мешканці – фітопланктон.